Всім привіт! Сьогодні у нас бій на Вафлі Єсотій. Бій зіграв мій підписник, е, мій дуже гарний знайомий, пан Макдональд Енджойер. Він у нас топ-статист в нашому клані. От, і дуже майже на всіх танчиках він вже в нас взяв три позначки. І от тут він скинув нам бій на Вафлі Єсотій. Я думаю, це дуже прикольна можливість зараз записати відос, такий, скажімо так, огляд на цей танчик в дві тисячі двадцять четвертому році. Тим паче є, приколь... є така можливість. Макдональдс зіграв дуже класний бій. Так. Перше, що тут у нас бій з вісімками. Це виглядає дуже перспективно. Карта прикольна, до речі. Що у нас за карта? Руїнберг. Кар... Карта Руїнберг. Прикольна карта, до речі, мені подобається, тому що тут дуже е, частенько можна зіграти на крису. Що буде робити наш пан Макдональдс? Ага. Він бачить, що тут Шкода виїхала, помилилася, він спокійно, раз. Другий, ай, блін, другий не залетів. Виходить ще одну давати. І тут, блін, ну тут він прям, дивіться, на, наглувато так виходить, але тим паче барабан розміняв. До речі, одне із, не то, що правил, те, що я просто помічаю, те, що дуже ну, статисти, гарні гравці, вони не бояться розмінювати своє Х П, особливо, коли ти граєш на барабанних танках, таких як Вафля і Сот. Тому що він вийшов, отримав ще від тридцять два триста демеджу, а дав в розмін фашу дві тички на п'ятсот дев'яносто шість та п'ятсот шістдесят два. Непогано. Взагалі поки що бій такий дуже легкий, як на мене, нічого такого не відбувається. От, тим паче Макдональдс вже на початку бою роздав барабан, і в нього вже дві тисячі триста шкоди. Так, ось він перезарядився і зараз подивимося, що він буде далі. Ага, він обережненько виходить. Прочекує на лампу, я так зрозумів. Да, не засвітився. Такий, ага. І тут, блін, от е, зверніть увагу, як він е, виїжджає. Він виїжджає задом для того, щоб, щоб е, роздати барабан і потім швидко втекти. Блін, який же просто халявний бій, ви подивіться. тридцять двійка навіть не встигла звестися. Він просто вийшов, просто вийшов, і в нього вже чотири тисячі вісімсот шкоди.
Ну, так от грається вафля. Такий ізічний дамаг. Тобто два барабани, чотири тисячі вісімсот шкоди. Ну, мені здається, це якийсь, блін, підставушний, бо ну що це таке? Йому отут один танк, який нічого. Ну, не знаю, до речі, навіщо він сюди піджимає. Типу, не хоче втрачати темп. Взагалі не знаю, навіщо він сюди поїхав, ну нехай. От. І що буде далі робити Макдональдс? Він вже відкадешився, я так зрозумів, що він хоче настріляти damage. Дивіться, він просто вже бортом їде. Просто бортом їде. І ще навіть не відкадешився. Ну, забирає Скарп... Центуріона, забирає A M X. У нього два снаряди. Тут дуже цікаво, що він зараз, дивіться, він скинув два снаряди, і він зараз ризикує, як на мене, тому що е, зараз він скинув два снаряди. Якщо він вийде, в них ще не світилося два гріля. Тобто гріль може стояти тут, тут, де, де завгодно тут стояти, просто цілити, і все. Ну, він ризикує, я думаю, він просто хоче. Він бачить, що у нього шість тисяч демеджу, він просто хоче настріляти дамаг, він бачить, що ще десять тисяч хп у команди, і це його шанс накидати якусь е, рекордну кількість шкоди. От тут зараз щось намагається поцілити, а він ще не КД, да? Так. Їде по полю, їде, ну зараз вже зрозуміло, що тут грилів немає, але на початку, думаю, він ризикував. От. Так, ну. Забираємо Індіан Панзера. Гріль там за будинком. Його там не видно. І зараз, думаю, чекає, поки підставиться цей вдес. І там, до речі, був простріл. Макдональдс це не помітив, міг би давати тички. Або, можливо, він хоче прям. Він розуміє, що зараз базу заберуть, і він хоче просто видати барабан. Ой-ой-ой. Бам. І <laughs> грильочок. Ну, гриль просто в кутку стояв. Але Макдональдс вже просто їхав, я думаю, ризикував. Чисто тому, що розумів, що зараз його хлопці заберуть базу і дамагу він вже не кидає. Тому він так вже їхав нагло. Ось такий ось вийшов у нас прикольний бій. Макдональдс настріляв вісім тисяч, майже вісім тисяч триста шкоди, шість фрагів. Але це не майстер, тому що настріляний дамаг, я так розумію, був по вісімкам і по десяткам там лише по Центуріону. От. Що ж, пишіть в коментарях, на чому був ваш топовий бій зіграний, який у вас рекорд по шкоді. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте також ставити ці дзвіночки, натискати. І до зустрічі в нових відосах. Adiós, amigos.